Я п- питався е, потрапити до Кракену, потім ще питався, але стан здоров'я мені не не дозволяв потрапити у штурмовики чи розвідку. І так склалося, що потрапив до Ахіллесу. Ні, ні хвилини не, не жалкую. На мою думку, АХІЛЛЕС підходить з максимальною відповідальністю і з максимальною віддачею. Він за кожного із своїх підлеглих переживає як за себе, Н- навіть не на більше. Пі- Одного разу спалили нас. І е, мій бліндаж, там, де, де я на- знаходився зі своїм екіпажем, розбирали арта і ефпівішки. Е, Я знаю, що АХІЛЛЕС в цей момент був на О К П. Він підняв усіх, щоб вивезти чотири чоловіка. Ну, таких командирів явно не, небагато. Бачучи, що АХІЛЛЕС рветься, скажу про себе, я рвусь уничтожати і рвати. Я думаю, він, він мислить на не, не десять, а на сто ходов вперед. Ни один так не сможет.